Всіх вітаю. Наша тема «Як подолати паніку під час надзвичайної ситуації». Так. Ну і сьогодні ми поговоримо про важливу тему, як не панікувати під час небезпечних ситуацій, як залишатись спокійним, як бути сміливим, навіть якщо щось нас лякає. Ось, тому що часто в світі щось трапляється неочікувано, там гроза, сильний вітер, гучні сирени, ну багато чого. І це може налякати, але ми, якщо будемо знати, що робити, зможемо себе захистити, допомогти іншим. Тому так, сьогодні ми от навчимося дихати за певними техніками, дізнаємось цікаву історію зайчика Лапко, який спочатку боявся, а потім став хоробрим. Ну, для початку спитаю вас, як ви себе почуваєте, який у вас настрій, от спокійний, сумний, схвильований, злий, роздратований або, можливо, веселий.
Сумний.
Угу. Так, Петя?
Сумний. Сонний та спокійний та такий чуть-чуть схвильований.
Угу. Так, зрозуміло.
Веселий. А в мене який такий він, який необичний настрій.
Так, зрозуміло. Так, Маша?
Ну, трохи сумний. Веселий.
Угу. Так. Так, Олег?
Сонний.
Зрозуміло. Ну, я думаю, це багато кого зранку сонний настрій. Так, дуже дякую, що розказали. Давайте рухатися далі. Поговоримо, що таке небезпека. Небезпека – це коли щось може нам зашкодити. Ось. Ну, але якщо знаємо, що робити, ми можемо себе захистити. От. Ну і що ж таке надзвичайна ситуація? Це така подія, яка відбувається неочікувано, може бути дуже небезпечною для нас, для людей навколо, для тварин, для там навколишнього середовища, так, там, для будівель, інших споруд. Ну і ця ситуація може викликати страх, тривогу, розгубленість. Ось тому треба знати, як правильно діяти, щоб зберегти спокій. Ну і поговоримо спочатку, або просто згадаємо, які можуть бути види надзвичайних ситуацій. Ну, перше, це різні стихійні лиха, тобто те, що трапляється в природі. Ну і отака вправа «Упізнай природне явище». Тут декілька таких загадок, і зараз вам їх прочту, а ви спробуйте вгадати, яке природне явище або стихійне лихо тут зашифровано. У негоди і непогоди друг був вітровій. Як вони вдвох танцювали, починався...
Торнадо.
Буревій. Буревій.
Так.
Буревій.
Буревій.
Угу, так, дякую за відповіді. Давайте наступну загадку. Щось у небі синім блим, розкотився в небі грім та гуркоче вдалині. Що за дивні ці вогні?
Світлячки чи фонарики?
Так, ну у нас має бути якесь явище природне.
Метеорит. Метеорит.
Мені кажеться, що молнія.
Гроза.
Я почула ваші варіанти. Так, ну давайте наступну загадку і ще одну, а потім вже я скажу вам відповіді. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди. Що це за симфонія сонця і води? Так.
Веселка. Радуга, радуга. Веселка.
Веселка.
Веселка, веселка, веселка.
Веселка. Веселка.
Так, давайте тепер останню. Трох-торох, трох-торох, з неба сиплеться горох. Не солодкий та смачний, а холодний льодяний.
Я забула.
Град.
Град, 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 град.
Град.
Ну, давайте подивимось тепер відповіді на загадки. Так, перше, це в нас була буревій, друге, це в нас була блискавка, третє, це в нас була повінь, тобто коли дуже багато води. Так, ну і четверте, це в нас був град. Майже все відгадали, молодці. Давайте далі. Ну, другий вид надзвичайних ситуацій – це техногенні аварії, тобто це поломки або аварії, які сталися там через техніку, машини, хімікати. Ну, тобто це, наприклад, пожежа, витік газу або аварія на електромережі. Третє – це соціальні ситуації, тобто це те, що пов'язано з людьми і суспільством. Там воєнна тривога, евакуація, небезпека вибуху, тобто все, що спричиняють саме люди, так, відносно там інших людей або будівель і так далі. І у моменти небезпеки наше тіло може злякатися. Ну, як це відбувається, тобто в нас прискорюється дихання, тремтять руки або ноги, хочеться плакати або сховатися. Але ми можемо тренувати, щоб бути сильною всередині. Для цього є вправи, які допомагають знайти спокій. Так, ну і тепер я вам зачитаю таку невелику казку, потім задам питання, пов'язане з нею, тому уважно слухайте. Так, зайчик і лісова тривога. Маленький зайчик Лапко грався біля своєї нірки. Раптом він почув гучний звук. Бум! Дерева зашуміли, пташки полетіли, а зайчик злякався і побіг у ліс. Біг-біг і заблукав. Йому стало страшно. Він хотів плакати, але згадав, як мама вчила, коли лякаєшся, зроби три глибокі вдихи та подумай, що робити далі.
Зайчик вдихнув, видихнув ще раз і ще, і йому стало трохи легше. Тоді він подивився навколо, побачив знайомий кущ і почув голос білочки. Вона допомогла йому знайти дорогу додому. А вдома мама обійняла його і сказала: «Страх – це непогано, головне не дати йому керувати тобою». Як ви думаєте, що відчував зайчик?
Страх. Він дуже боявся.
Страх, він дуже теж боявся.
Він дуже супер сильно, дуже сильно супер боявся, йому було дуже сильно супер страшно.
Так, правильно ви відповідаєте, справді зайчик відчував страх, можна ще сказати, що він був схвильований, в нього була тривога, так. А чому він злякався?
Від взриву.
Угу.
Йому стало страшно, тому що він почув бум, як щось взорвалося.
Може, тому що загубився.
Він загубився, він був дуже схвильований і дуже зляканий.
І що йому допомогло в цій ситуації?
Вдих і видих. І потім він побачив знайомий кущ, і лисиця його, мабуть, відвела аж додому.
Білочку. Там була білка.
Він знайшов куст і був у небезпеці.
Потом он пришел маме домой, помогла.
Угу.
И мама рассказала, если ты боишься.
Можемо перелиснути, подивитись, що вона йому сказала. Страх – це непогано, головне не дати йому керувати собою. Так, чудово, молодці. Уважно слухали, так, змогли відповісти на питання. Чудово. Давайте тепер навчимося дихати, щоб, коли ми будемо налякані, змогли заспокоїтись. От, і в нас вправа така квітка та свічка. Так, для початку нам треба глибоко вдихнути, ніби ми нюхаємо якусь квітку. Давайте спробуємо. Так, вдихаємо, вдихаємо, ніби квітку нюхаємо. Так, а тепер ніби задуваємо свічки, так, на торті, наприклад, так, і видихаємо. Молодці, чудово. Так. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, нюхаємо квітку, вдихаємо. Так, а тепер задуваємо свічку, видихаємо. Молодці, чудово. Так, ну давайте останній раз спробуємо. Так, нюхаємо квітку, глибоко-глибоко вдихаємо. А тепер задуваємо свічку, видихаємо. Давайте тепер ще одну спробуємо дихальну практику. Ось, вона називається долонька. Тобто беремо ліву руку, беремо палець правої руки і потім, коли проводимо до Робимо вдих теж, але проводимо весь цей час до нашого вказівного пальця цієї руки, тобто отак от, так, до краю, до цього кончику пальця. Тобто вдихаємо, проводимо, трохи тримаємо, а тепер ніби так обмальовуємо з іншого боку, так, отак, і видихаємо. Так. Так, тепер давайте інший палець. Вдихаємо, до кончику пальця проводимо, а тепер видихаємо вниз. Так. Тепер ще раз інший палець вже. Вдихаємо, поки проводимо. Так, тримаємо, а тепер видихаємо і проводимо. Отак. Тепер мізинчик давайте. Вдихаємо і видихаємо. І давайте великий палець також. Вдихаємо і видихаємо. Так, давайте тепер іншу руку спробуємо. Теж вдихаємо і видихаємо. Так, вдихаємо. Так, тримаємо трохи і видихаємо. Так, тепер вдихаємо наступний палець і видихаємо. Так, ще вдихаємо, вдихаємо, видихаємо. Так, ну і останній палець. Вдихаємо. Так. Трохи тримаємо і видихаємо. Проводимо. Ну, сподіваюсь, у всіх вийшло. Так. Так, ну, рухаємося тепер далі. У нас така є техніка 5, 4, 3, 2, 1. Тобто, коли ми себе також відчуваємо якось налякано або згублено, то ми можемо подивитися, ну, назвати 5 речей, які ми бачимо перед собою. Так, можете назвати, що ви от зараз бачите перед собою в кімнаті, там, в себе?
Мое рабочее место, мои игрушки, еще кровать, мою кровать, глобус.
Угу. Так, добре, чудово, молодець.
Ручка. У меня есть дружилка
Угу.
и пенал и карандаш.
Так, і ще одна річ, а то 4 виходить, треба 5 назвати. Що ще ти бачиш?
И стиралка.
Стіл, календар, телевізор, холодильник і підручники.
Угу.
Підручник, карандаш, фломастери, окно, квітка.
Угу. Так, чудово.
Я рисую просто олівчиком, ручкою, зошитом і все-все.
Угу. Угу.
І потрібні речі.
Угу. А ще дві речі назови, які ти бачиш в кімнаті в себе, крім цих, що ти сказав вже.
В кімнаті я бачу іграшки і коробки, і така коробочка, і ще літачок, і іграшка.
Угу. І одне ще.
А я должен назвати предмети, які ми можемо, наприклад, доторкнутися чи побачити.
Ну, ти маєш назвати ті, які ти зараз бачиш.
Я бачу ручку, красну ручку, карандаши, ведро, підручники та лист бумаги.
Угу, так, чудово. А тепер ми маємо назвати чотири речі, які ми можемо як відчути фізично. Ну, тобто, наприклад, підлогу під ногами ми її відчуваємо, або одяг на тілі.
Дневник, сумка и другая сумка.
Угу. Так, ну добре.
И больше ничего.
Угу.
Подушку, одежду, відчування, що я сижу, відчування, когда я поднимаю руку, когда у меня локоть лежит, мне чувствуется. Еще мне как бы чувствуется, еще чувствуется, когда я открываю подручник.
Угу. Так, чудово, молодець.
Носом можна відчути запах квітки або їжі, вухом можна послухати пісні, а оком можна побачити світ.
Ну, це так, але мається на увазі саме речі, які от фізично відчуваєш, там як доторк або щось таке. Три речі, які ви чуєте, так? Спів пташок, наприклад, звук машин або музика.
Музику, спів пташок і ще я розмовляю на уроках.
Угу. Так, чудово. Так, Артем.
Ревіння трави, тварини, музику чуємо, пісні птахів та
Ну, що три речі потрібно назвати, ти назвав. Чудово, молодець.
Я слышу ездение машины. Еще я чувствую учительский звук. Еще я слышу, как я еще открываю подручник.
Слышу, как... Еще я слышу, что звенит, что мама что-то готовит. Вас слышу у моей прабабушки фільм і все.
Угу. Так, добре. Так, ну давайте перейдемо тепер. Дві речі, які ви можете відчути на нюх. Ну, тобто носом понюхати, так? Це може бути там кава, чай, квіти, парфум, ну, будь-що таке от. Так, Злата.
Це квітка та піца.
Так, добре. Чудово. Так, Катя.
Хом'яка та аромат маминих духів.
Угу.
Чай і квітка.
Угу.
Запах їжі та квітів.
Угу. Добре. Так. Ну і тепер одну річ, яку ви можете відчути на смак. Ну, наприклад, м'ятна гумка, чай, якась їжа тощо.
Чай. Даня теж хоче.
Злата, як ти хочеш?
Це може бути шоколадка чи кофе.
Так, добре. Угу.
Паску, паски чи
Угу.
М'ясо.
Угу. Так, чудово. Ну і от така,
А можна я скажу кропиву?
ну, кропиву не можна їсти, вона небезпечна.
Можна, у борщі можна їсти.
Ну, якщо її зварити якось, ну, добре. Давайте далі. От така у нас техніка. Так, тобто ще раз, 5 речей, які бачимо перед собою, потім те, що відчуваємо фізично, так, те, що можемо почути, 3 речі, 2, які можемо відчути на нюх, так, і одну, яку можемо відчути на смак. Тобто все це пригадуємо, щоб заспокоїтися, так. Так, ну і таке правило «зупинись, подумай, дій». Тобто спочатку нам треба зупинитись, не біжати кудись бездумно, не кричати, а от зупинитися, подумати, тобто де ти, що сталося, чи є поряд якісь дорослі. Ну а потім діяти, тобто зробити те, що тебе вчили, знайти безпечне місце, дихати та слухати інструкції дорослих. Ось в якійсь небезпечній ситуації. Так, ну і давайте наостанок така гра «так чи ні». Буду читати вам якісь твердження, а ви от плескайте в долоні, якщо це правда, так, а якщо ні, то просто мовчіть. Пробуємо. Так, надзвичайна ситуація – це коли в тебе зламалася іграшка. Звичайна ситуація? Чи ні? Так.
Так.
Ні. Ні.
Угу.
Її можна почути.
Так, ну правильно, тоді, якщо не надзвичайно, то тоді мовчимо, так? Так, правильно, це не надзвичайна ситуація. Так, коли я боюся, я можу зробити три глибоких вдихи та видихи.
Так. Так.
Так. Ну тоді, я показати.
Так. Може.
Угу. Так. Чудово. Так, це правильно. Молодці. Так, коли блискає блискавка, це природне явище, так? Чи ні?
Так. Так.
Угу. Так, правильно, так. Все вірно, це в нас природне явище. Якщо я починаю панікувати, потрібно якнайшвидше бігти геть.
Так.
Так.
Ні.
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 Ні. Ні. Ні.
Так, ну це в нас ні, тому що треба спочатку зупинитися, подумати, так, а потім вже якось діяти, а не бездумно кудись бігти. Якщо щось трапилось, я зупиняюсь, думаю, тільки тоді дію.
Так.
Так.
Угу.
Так. Ні. Так.
Це в нас так. Справді, ми якраз з вами вивчили правило, що треба зупинитися, подумати, а потім вже діяти. Так? Ось, ну це все на цьому. Дякую за увагу. Рада, що ви засвоїли матеріал, так, уважно слухали. Ось.
Дякую за урок. До побачення, гарного дня.
Дякую за урок.
До побачення.